Сезон атракціонів в Центральному міському парку. Тут на розважальних об'єктах людно і не лише на вихідні. Малеча у супроводі дорослих має розваги і трохи адреналіну від приємного проводження часу. Втім, про безпечність такого дозвілля мешканці міста відгукуються неоднозначно. Більшість людей не задумуються про несправність конструкцій, інші – до атракціонів ані ногою.
Але бачили по телевізору і чули від інших людей, які тут гуляють, що є небезпека для життя.
Ми задоволені. Дякуємо всім, хто так придбав і парк оформив.
Зараз інспекції перевіряють, і воно все має бути справно. В принципі, думаю, не боюсь.
Технічну справність конструкцій підтвердили експерти. У ході перевірки на початку літнього сезону готовими до експлуатації були практично всі атракціони та каруселі. Щоправда, не обійшлося і без зауважень. Їх висунули до трьох розважальних установок. Неполадки одразу ж ліквідували. Такі експертні огляди місцеві фахівці проводять щороку.
На даний момент більшість атракціонів, з якими ми маємо справу, вони вичерпали повністю свій термін експлуатації, але це не значить, що вони не можуть експлуатуватися далі. І якщо проводити вчасно на тих атракціонах регламент, регламентні роботи, і вчасно ті недоліки ліквідовувати, значить цей атракціон може експлуатуватися і далі.
Про власну безпеку треба подбати самому, стверджують фахівці. Відтак рекомендують дотримуватися елементарних правил поведінки під час перебування на розважальних об'єктах.
Ці е, правила загальноприйняті. Дотримуватися правил, не розгойдувати рухомий склад, не вставати е, в рухомому складі, е, ну, як, не хуліганити.
Головний документ, який засвідчує технологічну здатність тієї чи іншої конструкції, є інструкція з експлуатації використання каруселей. Саме вона гарантує безпеку для дітей. Мар'яна Гринечко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.